Привіт всім. Як і обіцяв, сьогодні у нас барахолка, їдемо продавати железяки. Там он наложив торбу всякої чепухи. Ну як чепухи, всякі інструменти, подивитесь зараз в дальнейшем. Сідайте поудобнее, лайк, підписочка, поїхали дивитися, що ми продамо, скільки заработаємо. Самому інтересно, ще нічого не знаю, як це все працює, я вам зараз все розкажу, покажу. Ну що, вже ми з вами на этом, Швібоцького, Вроцлав. Зараз йдемо там, де барахолки, ну там, де виносять свої люди, це в самому кінці, нам буквально йти там 10 минут. Дальше включимося, покажу, що происходит. У нас холодно щось з усієї сили. Так, уже почти ми дошли. Аж пар з рота йде, холодина. Замерз уже. Вмію я погоду вибрати. Сніг починає пролітати, всі ці діла. Катастрофа, нічого страшного. Бабки надо. Вам обіцяв, поэтому. Та це навіть не те, що вам обіцяв, я сам собі це обіцяв. Поки ми не попробуємо, ми не узнаємо, що купляють, що не купляють. Так що зараз часика 3 постоїм. Вам щось попоказую, потім ще барахолочку вам поснімаю. Все, поїхали. Следующее включення буде, зараз десь стану. Знайшов місце, де можна остановитися. Тут, звісно, трошки насрано. Зараз покажу вам. Там дядько стоїть, тут люди ходять раз, сюди, туди. Там стоять люди. Получається, да, ця стежка сюди, хоп. Ну і тут стоять люди, я тут став біля деревця. Зараз розлажуємо, будемо ще щось продавати з усієї сили. Тут зараз розложимо, все покажу далі, що по чому буде. Буде недорого, поэтому щось продамо точно. Так, дивились мікрофон, дивились, скільки стоїть. Ну, його не взяли, к сожалению. Нічого, ми тільки вийшли. Машинка 15, це буде по 10 ключі, ця сторона по 10, наверное. Це буде по 5, і мать його так, хай що-небудь продамо, вам покажу. Перший раз у нас тільки розвідочний, в следующий раз можна набагато більше буде вивезти. Там немає нічого інтересного, це топорик мені той нравиться. Сусіди у мене стоять, там теж щось будуть розлажувати, продавати. Зараз все буде, зараз двіжняк піде, ще людей просто мало. З цієї сторони теж сусіди. Зараз узнаємо, скільки можна заработати буде. Кучу бабла чи не кучу. Все буде в нас чітко. Тут прям возле мого прилавка, блядь, хтось розливав спиртні увеселительні напитки. Да, тут, конечно, страх. Це не моє, бо ви скажете, що я наносив, накидував. Кстати, плаття свадібне. Так, стоїмо далі, буде видно. Зараз підемо подивимося, що другі продають. Зараз, а що дядьки? А, дядько одні очки виніс. Поляки мене поддергують, кажуть, зараз пан за 5 хвилинка все продасть. Да, кажу, зараз за 3 продам. Йде пан додому на мішкання. Сміються з мене, раді. Ладно, нічого, головне вам показати, я ж вам обіцяв, от началось. Ну, картина, конечно, така. Трошки мусора. Та даже, наверное, не трошки, а багато. Зараз постоїм, зараз тільки ще скільки, 8 з чим-то, тільки утра. До 12 постоїм, потім пройдемося по барахолочці, глянемо, що робиться.
Начинається. Топорик тільки що дивились, вже хороші признаки. Зараз вирішив поділити на дві, тут написати 5, там написати 10, якось так. Хороша ціна буде. Ну, маркетингова уловка 10, 5, чітко. Що ще, правда, ніхера не продав, ну да ладно, ждем. Це ще, значить, не прийшов наш покупатель. Зараз прийде. О, дядько щось повиносив. Зараз будемо дивитися. Зараз подивимось, що у нього є в конкурентів. Короче, купив оцю херню. Десь я мені показував в предыдущих відео. Говно. Говно. <clears throat> Ходять, дивляться. Поки нічого не купив, я дивлюсь, що там просто движення, наверное, чуть побільше. Хоча тут просто всякі такі, ось, ну, тут всякі железячки продаються. Вернее, продавались той раз, як я був. Цей раз щось шмотки. Ну нічого, стоїм, буде видно. Нет, переїдемо туди десь далі. Що ж замерз там он. Там щось дивляться, в мене щось не сильно дивляться. Що ж таке? Ні, теж мене дивляться. Все буде щас чітко. Я не знаю, чого так другі не делають. Наверное, написав, і люди не спрашують, що скільки стоїть. Типа 10 і 5. Вони бачать, кому надо, дивляться. Ціну вони вже знають. Що так там не сделать, я не знаю. Так, кстати, ніхто не делает, да, оці наклейки, конечно, фуфло, потому що, ну, я ще найду потом нормальні. Ну, ні в кого нема таких наклеїк. Не там, не там, не тут. О, началось. Щоб не казали. Добра ціна, не?
No, no niedobre.
Не, да, или пенч, добре, давай пенч.
5. Takie widzę.
Добре, пенч, добре.
No wiem, że 5 dobre.
<laughs>
To ty nie musisz mi mówić, że 5 dobre.
Ну, добре.
<laughs>
Бери читай за пенч, не?
Jak się masz? Jak zdrowie? Nie, nie, nie.
Не?
Dziękuję. Wszystko okej.
То добрий.
Ale nas zmroziło, nie?
Ty kurczę, ale przyszło.
Щоб... Ще дядько знайде пенч.
No.
О! Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Skąd tu jesteś?
Так, хорошо, хорошо. Перві бабки. Будемо, знаєте, то бумажняними водять, а ми зараз будемо монетами. Хоп. Ну чого, нормально. Я його купив за 0, і чуть-чуть. Отлично, я б даже сказав би. Саме хороше — це те, що я виспався. Ну як виспався, більш-менш виспався. Не так, як на завод встаєш 4 часа утра і голова взагалі не соображає до 12. Мене все чітко соображає, так що торги йдуть, дай Бог здоров'я. Так, так, стоять, всі дивляться мої железяки. О, бачите? О. Кстати, дуже странно, що ще ніхто за містове не підходив. Тут, мабуть, містового немає, тут, мабуть, безплатно, мені так кажеться. Туди далі до ринка там, мабуть, є. Три шкури здеруть, а тут, мені кажеться, безплатно, бо тут дуже багато людей. Там, типа, чуть менше, тут далі багато свого повиносили. Значить, що? Значить, ждемо следующего покупателя.
Дядько взагалі не переживає. Ну, я б таке, як нього, не купив би, таке, як в мене, він би не купив, теж подивився, каже, що в мене чепуха. Ну, в общем, не знаю. Кстати, той топорик я мог би продати, би, я думаю, 15-20 злотих легенько на OLX. Но тут дело не в том, щоб стоїть багато денег заработать. Тут дело просто все узнать, як работає барахолка. Я ніколи цим не займався, вообще ніколи. Ну і вам показую, соответственно. С вас лайк, подписочка. Сидим дальше, дивимося. Сейчас будемо пити колу. Там дядько щось мене роздивляється, щось хоче купити, наверное, з усієї сили. У мене друг є в Канаді, турок. Я його всю жизнь помню. І всю жизнь він все время ходив, щось він продавав. От. І зараз він щось продає, і тоді щось він продавав. І я цьому раніше удивлявся, чого, нічого, зачем. А тепер я розумію, що це бабки. Може, не знаю, які він віз з Турції до нас, від нас в Турцію, і так, коротше, круговорот був у нього вещей. Вот-вот, знаходив поставщиків там, тут, перепродував, зарабатував собі на білети, типу, цим. Ну і неплохо. Так що стоїм. Холодно, що сьогодні взагалі ужасно. То сонечко було, надо вже, не знаю, шубу якусь іти куплять. Кстати, поки місць стою, дядьки ще нічого теж не продали. Я ж дивлюся, що там происходит. Я сильно наблюдательний. І тут збоку від мене теж за время, що я стою, ще нічого не продали. О, мікрофончик, мікрофон. Мікрофон ушов за 15 злотих, щоб ви просто понімали, пацани. Тоже наші купили вже, он у мене двадцяточка. О, началось. Купив дороже, продав дешевле, хороший бізнес. Ладно, купимо свій другий хороший, професіональний якийсь. Хороші.
Ну, я дивлюсь, такі ходові, знаєш, тут.
Можете ще такий взяти якийсь, ні? Оце прикольно, я такого ніколи не бачив. Оцей от розводний, подивіться. Довольно інтересно, я не знаю, для чого він точно.
Це червоний?
Ні, та червоний, то понятно. Оцей, він такий якийсь специфічний.
А ці газові такі?
Це по десятки.
Куди?
По 10, по 5, якщо зараз ще щось візьмете, то зараз вам ще скидка буде серйозна.
А, то <laughs> трошки гроші.
Ні? <laughs> Ну, так. Цены дешевле грязи, надо брать, я думаю.
Ні, бо ти знаєш, ми, ну як, ціна відносна, а десь такого ключа потребуєш, що треба.
Та знаю. Да, а кинеться його немає, поэтому дядьку дав 200, а в мене немає здачі.
Так.
Молоточок маленький за трояку забрали, тільки щоб такий був з ручечкою. Ну, началось. Каже дядько, типу, отложи, он положив рюкзачок, видно, виглядують. За 15 хай бере на здоров'я, зараз десь поміняє 200, та йде візьму здачі з 200. Кстати, по поводу цього, то це мій косяк, треба було десь наміняти денег. У мене просто не було времени, я знав, що треба наміняти денег. Та ніде сильно немає цієї налічки, а там, де брав, то на прийомки їх десь викидував. Ті ключі забрали за 15, нормально, хай дядько пользується. Машинку дядько не захотів.
Стоїмо далі. О, це вже мені нравится. Братани, 1000 лайків. Стаємо там в самому начале, я навезу більше всякого барахла. І в мене просто буде вся неділя, щоб понавозити. Вам поставити лайк, я вас навчу зарабатывать. Я вам обіцяв, уже бабки в кармані шелестять. Уровень, правда, ще навіть нічого не заработали. Но сьогодні я не сильно хотів заработати, я сьогодні хотів виїхати, подивитися, як це все происходит, бо щось мене, знаєте, так мінжа якась була, типа, що скажуть люди. Хоча тоді з утра встав, думаю, там мені що, хай кажуть, що хочуть. Бабки то в мене в кармані. А дядьки он собі взяли чекушечку, там он стоїть у них біля рюкзачка, бачите. Раді, ще ні хрена не продали, вже чекушечку придавили. Зараз я кока-колки хоч шарахну. Щось вже хочеться й покушать. Ну я ж не брошу свій товар серйозний. А? Я вам обіцяв, дивіться, а? Бачите, началось, началось. Шучу. Сейчас надо в ноль вийти. Та ні, ну як, все одно в ноль ми по-любому вийдемо. В следующий раз я вже просто знаю, де брати, що брати. Це я так, згаряча, бо не було багато в мене времени, ви ж бачили, я бігав вчора як сраний віник туди-сюди. Бля, холодина страшна, я не шучу, ужасно. Аж губи вон порепались від морозу.
Ile to?
2 злотих. То добра ціна.
No pewnie.
Та. То добрий ключ.
To i to za dychę?
Той то задихає. Та давайте той то задихає, забирайте, добра. Ви отой забачте, це гарний ключ.
A nie, tamtego nie.
Ні, так. Ой, клас. Так, той то задихає, добре. Пішла движуха, пішла, потихеньку беруть. Мені це дуже нравится, значить, в следующий раз нагребем до хрена всякої штуки. Тільки ценники нормальні найду. Не отаку чепуху, що ніхера не клеїться, сука, де вони взялись на мою голову. Забрали той алюмінієвий ключ за 10. А, за 10 вместе з таким на 17, по-моєму, лежав. Короче. Сейчас я просто тільки дивлюсь, як це все працює. Бо там некоторі кричать, що мені деньги тільки важні. Нет, мені треба це подивитися, як це все происходит. О, 10 злотих зарядочка у дядьки. Щось не сильно. Кажуть, дорого. Бабушки що там щось чашки дивляться по 5 злотих. Зараз підемо потім подивимося ще трошки. Та можемо йти. Я, в принципі, все побачив. Ні, ну як ще трошки. Ще часик точно. О, дядька очки лежали. 10 злотих дядька продав. Ага. Щоб ви чувствували, так що пішла, пішла масть. Я оце дивлюсь на дядьків. 10 злотих вони заработали, а бутилка, мабуть, така як 25, може 30 стоїть. Не знаю, я в ценах цих не орієнтуюсь алкогольних. І вопрос, що вони взагалі в мінус ушли. У мене то железяки там остануться якісь, я їх потім через OLX нарядю или ще куди-небудь. А вони поки в мінусі жорстком. Чувствую, зараз буде весело. Дядьки вон притягнули. Зараз почнеться, ладно. Тут а вон, я ще забувся ці подоставати датчики. Прикольні. Вони стоять кучу денег, він зараз почем-нибудь, якщо кому надо, якраз узнаємо. Бо я цей колу брав. Кауфландовська, кстати, вкусно, мені нравится, не знаю чого. Без сахара там всі діла.
Курва. Сейчас буде курва, сейчас, минутку. Кстати, поїзда тут газують усі сили. Мої ззаді базарники ще одні стоять п'яні, стоять, шатаються, матюкаються.
Znaczy nie.
Не може бути. Дивлюсь, вони вон подоставали. Там десь айфоновська зарядка була. О, де вона вже хтось вкрав чи що? А ні, вон за молоточком, вона вон. Видно вам? А ну щас тихенько, дивіться. Еле на ногах стоїть, я не знаю, що він напродає щас. Наборчик красивий. Ой, бля. Так, наконец-то він розложився. Там вон ще дядько повилажував автоматики всяких, бачите? Ну і на коляски собі сидить, віддихає. Бізнес не йде поки місць. Якийсь, не знаю, що там продає. Бля, яка холодина. 2 злотих. Угу. Хороші ціни, кстати.
Rozumie pana, no widzi pan.
Два ключі за 5 злотих.
Zaraz, zaraz. A co pan jeszcze ma?
Нормально. А, забачайте.
Coś za 20 zł niech mi pan da.
Забачайте, ще оті он добрі ключі, красний майже новий, ні? Ой, добрий, так.
To? No ja taki
Так, все, що тільки що бачили, все, що осталось. То за двадцяточку, короче, ушло. Отлично, ідем отлично. Вже хотів йти домой, ще двадцяточка впала, а? Трошки шумно. Там Sony PlayStation лежала третя, без проводів за 15 злотих ушла. Паяльник там лежав, цей пластиковий спермоклей, чи як там його кажуть, спермопістолет за 8 злотих забрали в дядька. То дядько прийшов, каже, те, те, те візьму на двадцятку. Та, запхай бере. Хай пользується, щоб домой це все не тягнуть. Я тільки приценюю, що к чому. Так, демпінг цен. 10 злотих машинка. Я її все одно продам, просто домой не хочу тащити, я її через OLX продам. Я вам докажу, що вона комусь нужна. Там трошки осталось. Тут осталось 3 кілограми весу. Дядька теж торговлю, де все нормально. Кстати, да, то в нього парочку цих взяли позицій, та і все. Остальне там щось. Чашки витерті сильно. Так, ошибка, яку я допустив, дивіться, там багато ходить людей, тут ходить мало людей. Соответственно, що, треба було там ставати, наверное. Ну от наберемо лайки, в следующий раз я наберу всяких железяк, понаклею дома нормально ценники. Виїдемо і продамо. Сьогодні так, пробний. Містове поки ніхто нічого ніде не спрашував, ніхто ніде не ходив. От з сусідями мені, звісно, повезло. Три чоловіка п'яних еле стоять на ногах. Та що ж таке, а? Тяне мене чим до мене таких. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Trzeba trzonka szukać.
Так, молоточок. Молоточок за злотовку вийшов. Маленький був такий без ручки.
Там ще вон дивляться датчик той. А погода, яка, ви просто подивіться, небо. Дощ ще буде чи сніг, наверное, буде ще сніг. Синє, аж чорне. Вже замерз, як пес з усієї сили. А що мені саме більше нравиться, те, що люди це беруть. І я вам казав, я вам обіцяв, от воно. Я ж кажу, сьогодні я сюди приїхав не з целью заработать, подивитися, як це все происходит. Выводы зроблені, надо ставати там, де більше людей. Соответственно, там просто місця не було сильно, надо, може, раніше було приїхати. Друге, що, ключі хорошо беруть, спрашують. Ну, тільки треба нормальні ценники, тому що ценники, звісно, катастрофа. Ну і, наверное, одіться потепліше і взяти трошки мелких денег, тому що без мелких нема чим здачу давати. У мене трошки там було, ну так то не серйозно. Холодина ужасна, надо ще вже скоро буде сматувати удочки, тому що небо чорнюче, ще дощ піде, ще воспалення легких піймати, а це будуть деньги, да? Так що потім покажу вам, що я заработав. Но я чувствую, що в ноль ми вже десь примерно вийшли. Так що нормально. Так, родичі, родичі. Значить, що, у нас починається сніг, і те, що я казав. Собираю. Основне я все побачив, выводы зроблені. Мусор не оставлю. Це, кстати, не мій кораблик якийсь, не знаю. Моя банка. Зараз я її обов'язково заберу, все покажу, що все буде чисто. Я б за таке вбивав би тих, хто це, сука, мусора. Руки перебивав би ключом. Он. Сніжок іде, дивіться, який хороший. Ой-ой-ой. Пацанів торги взагалі не йдуть, ті, що заработали 30 злотих, вже вони пропили. Верні, попили, тільки що в жабку бігали. Так вони грошей не зароблять. Сніг, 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 сніг іде. Не знаю, видно вам, та думаю, буде видно дома. Якщо включите, качество хороше. Будемо собиратися. Основне я все побачив, навіть не основне, а більше, чим мені навіть треба було. Вам показав, містового ніде нічого, все безплатно було. Я думаю, що так воно тут і є на барахолці. Це там може на базарі стати, там буде містове, а так воно знаходиться далеко. Так, ще поки стою. Сніжок, он, бачите, на рюкзачку. Вон ще дядьки приїхали, виставляють всякі штучки інтересні. Потім подивимося з вами. В следующем відео про барахолку, наверное, побачите. Сейчас я піду. Випив Кока-Коли, зачем? Уже повні кінгстони. Надо йти спускати. Все убрав, все чисто, мусор он со мною, щоб не казали. Я не свиня. А тут, конечно, катастрофа. О, дивіться, що робиться, зараз треба подивитися. Айфоновська зарядка біла. Он теж ключі, бачите. Зараз подивлюсь, щось буде інтересне, все вам покажу обязательно. Сверло, он, бачите, лежить, зігнуте. Струбцинка, вот, а он в правому углу 8 злотих. Тут тоже вот всякої штучки багато. У нас сьогодні холодина ужасна. Вон машинки такі, як на металоприйомки були. Всякі такі от викрутаси. Я таку печку ніколи не бачив маленьку. Вона просто маленька нога, яка така, наверное, 8 сантиметрів. Ключики, три щоточки, отакого от ціла куча на цьому. Я вам, короче, все дальше покажу. Ну, вернее, сейчас я вам вже показав на барахолке, то в дальнейшем тоже покажу. Я понял, що людям надо. Вони що вони спрашивають. Я ж дивився, стояв, аналізував, поэтому такі от всякі штуки. Кусачок тоже знаєте, цілі кучі гори.
Хтось ботиночки повиносив Air, Nike Air Max. Ага. А це з железним носком для БХП. Отакого теж знаю, де куча. Що мені тут нравится, що можна знайти все, що хочеш. Ботинки, ключі, телефони. Вообще все, що хочеш, можеш знайти. Прокат серебряний. Ага. Такі штучки сякі. А от теж подивіться, що робиться, а. Трошки руки дрожать, тому що змерз як скотина. Дуже холодно. Погода скурвилась вообще з усієї сили. Дивіться, які наборчики класні. Ще от якісь дуйчики, монеточки. Є мій знайомий любить монетки. Може, паузу поставить. Ладно, незнакомий батько мій любить монетки. Класні штучки. Вот. По 3 копійки бери, купляй тільки. В інтернеті набагато дороже. Вот тоже всякі штучки продаються. Писали, що там быстро цей телепаю телефоном. Я не спеціально, так що дивіться по медленному. Вон резцы даже є один сверло, що дуже коротке. Є все, що хочеш. Просто надо стоять, шукати, приїжджати пораньше і шукати весь день, щоб щось знайти цікаве. В следующий раз ми таке зробимо. Які колеса, а? Електродирчик. Мені такий надо, не? А тільки ставити нікуди, украдуть. Тут все. Тут такі всякі штучки есть. Вон часики вам интересні, смарт-часики. Конечно, не Apple Watch, ну да ладно. Хоча таке я советував вам заказувати всяке з Аліекспреса, там з Temu, з таких сайтів легенько. Підождали пару днів, все прийшло. Бачите, що вивозять, ви мені кажете. Также от продають пропанові балони. Такі якісь непонятні штуки, похожі на стабілізатор якийсь. Сильно похоже на стабілізатор. Куча всяких батарейок. Такі штуки. Це от щось потужне. Ну, не смарагдове, конечно, но потужне все равно. Clean Max якийсь пилісос. Пилосмок. Пилосмок. Отак, да? Плати якісь непонятні. Машинка чітка. Коврики. Скат, я не знаю, вішалки. В общем, є все. Тільки приходь і купляй. Оце от прикольна штука, наверное. Цей 5 злотих упаковка, вам ціни на папіросові. Що 30 штук? А, 30 злотих. Я поняв, чого там було так сильно грязно, тому що я пройшов, наверное, кілометр, щоб викинути цей мусор. От я дійшов наконец-то, тут мусорні баки. Зараз десь легенько тут ми оставимо. Катастрофа.
Все, хай лежить там он, все чітко, щоб не казали. Бо я знаю, напишете, що я насвинячив. Зраду знайдете, як обычно. Так, братани, прийшов, на максимальні обороти поставив батарею. Сюди аж тепло, аж через екран должны почувствовать. Давайте тепер подивимось, що ми заработали. Вообще нічого не підважував, все як є. 20, ще даже не считав, чесно. 30, 40, 50, 60, 60, що у нас тут? 73 злотих. Ну, я скажу, даже вже з вами плюс вийшли з тим, що закупляли. Ну, оце що там мікрофончик був. Ще осталось те, що ви бачили, ключі там всякі. Там машинка осталася, я її все одно продам. От на цьому ми з вами будемо зарабатувати. Ви спросите, а чому будемо на цьому зарабатувати? Тому що це я брав так, перше, що попалось. Тепер я примерно розумію, що людям треба. Ну, будемо ще з вами експериментувати. Хто буде підписаний, буде в кого колокольчики, лайки буде ставити, він побачить все, що буде происходить. І тоді, що я ще хотів сказати, от отут можна зарабатувати, того що тут що, не платиться налог. Логічно? Ну це ж логічно. От продав. А то там писали 75% від мінімальної можна продавати, а в конце года треба заповнять ПІТ, 12% платиш. А тут нічого не платиш, просто виїхав. Мені понравилось, чесно. Поначалу, як виїжджав, думав, вообще стримався так, як, ну як стримався, знаєте, це перший раз таке делаєш, ніхто нічого не підказує. Вообще, виїхав, постояв, люди всі добрі, всі щось там підходять, шутять. Ну, а це що сусіди мені попались, ви бачили, що там до сих пор, наверное, стоять, пиво п'ють. Я не знаю, як такі люди хочуть заработати денег. Пішли, 20 злотих тільки дали, вже все, вже по пиво. Не понимаю. Одне, що погода була погана, поэтому, ну, я не винуватий. Я вам обіцяв, що ми починаємо. От воно і почалось. Все, всім пока. В следующий раз буде все вже у нас чітко, все я поняв. Ценнички, ці мелкі деньги ми оставимо на следующий раз, щоб у нас було чим здачу давати, так що все чітко. Всім пока.